Василь Сухомлинський. Як струмочок лугову ромашку напоїв. Вітаю всіх! А ви любите, діти, казочки? Давайте сьогодні з вами намалюємо казочку. Готуємо обладнання, фарби, пензлики, водичку. Малюємо квіточку, стебло, листя. Воно має бути ось такої форми. Травичку біля квіточки. Ось так. Виросла на лузі ромашка, на високій стеблинці розквітла жовта квіточка, наче маленьке сонечко з білими гарними пелюстками. Прийшло спекотне літо, висохла земля. Похилила жовту голову ромашка. Як же я житиму в сухій землі? Неподалік джурчав струмочок, почув, як плаче квітка. Шкода стало струмочку ромашку. Підбіг до неї, заграв, заспівав, напоїв землю. Підняла ромашка жовту голівоньку, посміхнулася. Дякую, струмочку. Тепер я не боюся сонця пекучого. Яка добра, гарна казочка. Будь ласка, намалюйте ромашку зі струмочком.